Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. І сьогодні знову вибрався покопати на ту місцинку, де знайшов бойову сокиру Київської Русі. Ну, що з цього вийшло, ви побачите в цьому відосі. Так що всім гарного перегляду. Давайте дивитись, ставимо лайки, підписуємось, погнали! Так, ямочку вже зарив. Отака перша знахідка випадає. Якесь колечко. Не знаю, що воно. Ну, коротше, поки що так. Перша находочка, показую. І копаємо далі. Друга находочка, друзі. Дивимось. Нахожу таку от чорнину. Трохи вирішив покопати по чорному. Попробувати, може щось із старовини знайдеться. Ну, поки що отак. Так, ну що ж, будемо їхати далі. Глядачі, перший монітосик, ось дивимося, відбиточок. А он і сам монітосик. Дивіться, вже сохне. Ще навіть не, не ізвлікав я. От такі ось п'ятнадцять копійок. Рамочник, зараз глянемо. Рік тисяча дев'ятсот сорок восьмий. Напевно. Так, сорок восьмий рік, рамочник, друзі. Ну що ж, початок положений. Монеточка есть. Ну, будемо надіятися на якісь древніші артефакти. Ось бачите, як лежала. Зразу випала мені, гоп, на лопату туди, до цього ось відбиточка. Отак от копнув. І зараз красиво, ось дивимось, красивенько тільки хоп. І дивіться, ямочки немає. Все красивенько зроблено, естетично. Ну що ж, їдемо далі. Глядачі, знайшов сигнальчик, зараз спробуємо викопати його. дев'яносто шість, дев'яносто сім. Ну, коротше, дев'яносто ось. Ось такий сигнальчик тут. Зараз спробуємо викопати. Попробувати, що воно буде. З цього вийде. Зараз побачимо. Ну такий, наче або щось крупне, або, або монетна якась імперська монетка. Або, або шмурдячок може бути. Не знаю. Зараз будемо дивитися, друзі. Ну, сигналить гарно, чітко.
Ще не викопав. Зараз буду пробувати. Ще не викопав. Спробую з другої сторони зараз. Десь, можливо, тут. Опа! Ну, зараз подивимося. Можливо, і викопав уже. Викопав, друзі. І що попадається? Ех, щось таке. Ось цього, друзі. Ось така штуковина попадається. Напевно, щось. Якась головка. Щось, напевно, від, від зброї. Не знаю. Ну вона латунна вся йде. І щось закручується тут. Маркировок я ніяких не бачу. Ну така увесиста вона. Коротше говоря, не знаю, що це. Положу десь. Якщо в коментах напишете, що це таке, то потім колись заберу, як буду десь в цих краях копати. Нести додому щось не хочеться. Не знаю, що це просто. Ну, щось таке, щось таке, коротше, закручувалося і таке воно на якийсь патрон схоже, не знаю. Коротше говоря, поки що ми його десь приховаємо під деревом, потім заберу. Отак от. Їдемо далі. Щось гарно пищить, друзі. Ось тут, в цьому комочку викопав. дев'яносто п'ять б'є. Ну, зараз буду дивитися з вами разом. Десь тут. Ось. Е, кришка. Кришка. Ось так. Копаємо далі. Викопав ямку. І є сигнальчик ось цьому комочку. Не знаю що, зараз будемо дивитись. Десь тут. Десь тут. Ще не видовбав. Ага. Щось залізне, друзі. Ось так от. Колечко. Викопую таке колечко. Ну, якесь стародавнє. Ну, не артефакт. Копаємо далі.
Така ямочка. Не глибоко, випадає монітосик, вже ось він трошки підсох на сонечку. шістдесят дев'ятий рік, дві копієчки. Така знахідочка, друзі. Ну таке радянщина. Але сам факт, що копієчка, приємно, сохранчик хороший. Беремо, йдемо далі. Випадає, друзі, такий ось обломочок ножа. От, не знаю, який період, но ну, такий не з радянщини, не знаю, можливо, царське, можливо, щось по К Р. Ходжу тут, де знайшов сокирку К Р. Тому, ну, тяне мене сюди, потягло після, ну, звісно ж, після такої знахідки хочеться все дослідити це місце, що воно, як воно. Ну, хожу поки що отак от. Пару копійочок, отакий от обломочок ножа. Ще трошки є походити от в ту сторону. Тут березки. Так от. Такий склончик. Ну, не знаю, зараз похожу ще. Якщо, то може перейду на другий бік, там, там ще похожу. Якось так, їдемо далі. Знахідочка, глядачі. Така от обломиш підкови. Хто знавець, підказуємо, з якого періоду така от підкова. От. Ну, обломана. Обломана, але як артефакт пойдет. Така от підковка. Ну, зломана. Ну, тим не менш, така якась інтересна, інтересна. Отак от. Знаходжу ось таку річ. Я думаю, що це з якогось древнього періоду. Даже навіть здається, що це К Р. Така якась штуковина. Не знаю, що воно. Ну, перед цим, перед цим ще знайшов якусь. Ну, оце ось от знайшов оцю підковку. І ще перед цим от знайшов от таку от ще штуку. Коротше, така чернина лізе. Ну, копаю, пробую знайти, де ж воно все-таки, що воно було, чи якась стоянка, чи що воно. Продовжую, друзі, далі. Копаю. Є, глядачі, ось така от ямочка. Ну, не знаю, сантиметрів, можливо, п'ятнадцять. Випадає такий зеленчачок, кругляшок. Зараз будемо дивитися, що воно. Ще не дивився. Ще навіть не дивився. А, вже бачу. Ніколаївський формат, це копієчка. Ну, доволі такий бодрий сохранчик, я вам скажу. Доволі бодрий сохранчик.
Ось така от копієчка. Ну, зараз промию, покажу вам, який рік. Чекаємо, зараз покажу. Ну, не сильно, друзі, вона й бодренька, але таке тисяча дев'ятсот третій, одна копієчка, царизм. Попадається мідячок, приємно, забираємо і йдемо далі. Знахідка, дивимося. Така штука попадається. Гарна патина на ньому, на цій штуковині. Не знаю, чи це був такий підсвічничок, чи це якийсь колокольчик, чи це щось із сучасного. Ну, от така от трошки обломане воно от внизу. Ну, більшість того, що такий от вкручувався тут. Ну, різьби якби й немає, така наче як штуковина, непонятно, чи то різьба маленька. Наче щось вкручувалося, така от патина. Ну, полоснув я її лопатою, як обично. <laughs> Бо гарно звеніло, думаю, та якась шмурть. Але така якась штуковина латунна попадається. Ось така знахідка, копаємо. Відголосок війни. На жаль, зараз на сході те саме буде робитися. Оце така справа, друзі. Отакий от концевичок від мінометної мінки попадається. Ну що ж, десь сховаємо його, йдемо далі. Знову знахідочка є. Зараз будемо дивитися. Я вже так подивився трохи. Ось. Бачимо, друзі. Ось що воно за копійдос. Ну, ходячка десять копійок. Який рік? дві тисячі п'ятий. Ось така монеточка попадається. Результати копу. Глядачі, підписчики. Дивимося, чотири монетки знайшов. Радянщини дві, царську одну, ходячку і отака сопуточка железяча, не знаю, є такі обломки підковки, якісь такі от штуковини, не знаю з якого періоду воно от таке от щось. Ну, труби тут железячі. Ну, це таке щось цікавого. Тут ще купа такого всякого, там алюміній ще, ну не буду вже показувати. Тому, друзі, якось так. Всім до побачення. Гарного настрою. Все буде добре, до побачення.
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.